Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про мешканців підводного світу. Відгадайте мою загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені, плавці. Про що? Та про кого ця загадка? Правильно, це акваріум і рибки. Є різні рибки у воді. Товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки, малюки, а є великі, от такі. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож рибки мовчки мусять жити. Рибки бувають різні. Річкові – це ті рибки, які живуть у річці. Морські – ті, що живуть у морі. Океанічні – ті, що живуть в океані. Акваріумні – ті рибки, що живуть в акваріумі. Зараз мова піде про акваріумні рибки. Про них можна побачити багато цікавого. Акваріум – це цілий підводний світ. Рибки не можуть жити без води. Вода – це їх дім. На дні акваріума багато різнокольорових камінців, мушлів. Є і підводні рослини, називаються водоростями. Деякі рибки ними харчуються. А ще водорості насичують воду киснем, щоб рибкам було легко дихати. Рибки полюбляють відпочивати у водоростях. Дихають рибки зябрами, які знаходяться у них на голові. У риб замість ніг плавці і хвіст. Тулуб покритий лускою, яка захищає їх від пошкоджень. А для чого потрібні акваріуми?
А для того, щоб рибки плавали, для краси і затишку в домі. Дбаючи про рибок, вони навчають нас бути відповідальними. Рибки дуже в нас красиві, кожна з них маленьке диво. Існує безліч акваріумних рибок. Давайте познайомимося з деякими з них. Півник, комета, вуалі хвіст, телескоп, скалярії, золота рибка. Що люблять робити рибки? А рибки люблять плавати, пірнати, хлюпатися та ховатися. Давайте розглянемо, з яких основних частин складається тіло рибок. Голова з'єднана з тілом і плавниками. А якої форми ці частини? Тіло округле, витягнуте, сплющене, має форму кола овалу. Плавники та хвіст мають форму трикутника. А чому рибки різнобарвні? Для чого це їм? Різнобарвність робить їх непомітними, допомагає ховатися від ворогів. А чи потрібно рибок доглядати? Звичайно, потрібно. Щоб рибки були здоровими, веселими, їм слід створити правильні умови для життя в акваріумі. Вода обов'язково повинна бути відстойною, чистою, кімнатної температури. Годувати рибок потрібно помірно, спеціальним кормом, який їм дуже подобається. Брати корм мірною ложкою і насипати в спеціальну годівничку. Рибки підпливають до годівнички та хапають корм. Риби ідеальні домашні вихованці. Діти, з любов'ю дотримуючись правил догляду за рибками, ви даєте змогу своїм друзям із плавниками прожити довге та щасливе життя у вашому домі. До побачення!